Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Людина, яка завірусила фразу «Доброго вечора, ми з України». Віталій Кім, начальник військової обласної адміністрації міста Миколаїв. Коли ви відчули, що вона стала вашою?
Фраза не моя, фраза наша. Ми так віталися з хлопцями, які охороняли, мінялися, виконували бойові завдання. Це було таке наше вітання. І якогось моменту я відчув, що треба забрендувати нашу боротьбу, те, що ми робимо, щоб привернути увагу суспільства, там, закордонних партнерів до війни, до агресії проти України. Тоді всі жили одним днем, іноді годинами, і те, що буде завтра, ніхто не очікував, що воно там 100% може бути. Тому всі жили емоцією, адреналіном і одним днем. Тому ніхто нічого не планував.
Знаєте, ваше духопідйомне звернення до всієї України були дуже важливими. Як ви знайшли такий тон спілкування? Коли ви відчули от той кураж, що це дійсно допомагає, я переконаний, вам і всім нам?
Ви знаєте, там мій батько покійно казав, що не треба брехати, тобі в житті нічого не доведеться запам'ятовувати. А війна, ця агресія, вона зняла бюрократичні шлагбауми, обов'язки, якісь там маски. Не треба було нічого вигадувати, тримати там політичний дрес-код. Я розумів це, якщо я покину, виїду, то все. І я розумів, що це небезпечно, але саме тим, що я тут на місці і я не боюся, я показував приклад, що іншим теж ще рано драпати, тому що, скажімо так, тут же всі на місці, все працюють, не все, значить так все погано. У нас була доба для того, щоб у нас з'явилася зброя, вона у нас з'явилася. Багато камазів. На мою думку, тим, що миколаївці зупинили ворога тут, і Вознесенськ зупинив ворога на тій лінії, то це дало змогу і розуміння нашим Збройним силам, що так ось де точка, з якої ми почнемо їх зупиняти і боронити. Але на той час із-за вакууму інформації це була необхідність для інформування людей, тому що не було достовірних джерел інформації на той час, які прямо з поля видавали інформацію, а тоді інформація вартувала, коли вона була відразу. Потім ця мережа розширилася, у нас зараз телеграм-мережа активна як ніколи. І після цього, коли вже ця мережа все набудувала свої там джерела, звідки брати інформацію, я вже не потрібен для того, щоб там щось розповідати. Тобто
Ніколаївський Ваньок, Telegram-канал, який безпосередньо асоціюється з вами. Ви його читаєте чи пишете?
вже не можу писати, скажімо так, і не пишу. Читати – читаю, взаємодіяти – взаємодію.
Скажімо так, багато в чому він змінився з точки зору функціоналу. Але не змінилося одне. За ці 2 роки режим роботи залишився такий, як в нас був перші 8 місяців. Він продовжує працювати вночі. Там, ну, вчора до 3 ночі ми сиділи і моніторили небо, і аналізували, що звідки там тоді. Але це не я пишу, тому ми співпрацюємо, я розумію, про що кажу, але це незалежна людина зі своїми думками і зі своїми, скажімо так, зі своєю вірою в перемогу. Тут ми сходимося, але це окрема людина абсолютно.
Пане Віталію, дякуємо вам, бажаємо вам наснаги, натхнення. Йдемо далі.
Дякую вам, на все добре, разом до перемоги.